Так.
А як реально твій райдер виглядає?
У мене прикольний райдер. Побутовий ти маєш на увазі?
Домашньо-сімейний.
<laughs>
А, в тебе там якісь, типа, смішні вимоги, щоб перевірити.
Ні. Ні, насправді, а я, по-моєму, вас хтось розказував про мій.
Дредбол, походу, розказував, що в тебе є смішна вимога, що ти перевіряєш, чи дійсно.
А, Дредбол розказував. Це не смішно, це дійсно, це правда. В мене колись було в побутовому райдері написано, що в мене має бути за кулісами лелека. Живий.
Виконував хоч хтось.
А, виконували двічі.
Серйозно?
А, чому? Тому що це, ну, насправді в побутовий райдер ніхто ніколи не читає.
Угу.
Але свого часу для мене це було дуже важливо, тому що я став веганом колись на 2 роки. І мені для здоров'я треба було, ну, правда, оприділену їжу, тому що, ну, я себе не дуже добре почував. І, коротше, <laughs> і кожного разу ти приїжджаєш, а там кожного разу щось то, що тобі не можна. І ти такий, ну, блін, ну я ж хіба так багато попросив, ну, огірків наріж там якихось, знаєш, ну, давайте без тих там якихось там майонезних салатів чи ще більше. Ну, типу, ну, не складно. І я вирішив, так, я буду тепер перевіряти отакою штукою. І написав, що там має бути живий лелека. І в мене двічі була така штука, коли прикиньте, за таку величезну кількість концертів, а це з 18-го року, ну тобто за 2 роки, двоє людей, двоє організаторів прочитали.
Угу.
Одні в Коломиї поставили мені картонного лелеку і сказали, вибач, ми, типа, ми не могли знайти справжнього, тому от тобі картонний. І одного разу в Хмельницькому ми приїхали, і організатори кажуть, а тепер, ми на пляжі виступали, сцена, всі діла, і вони кажуть, а тепер...
І лелека чисто випадково був.
Ні, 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 ні. І каже, а тепер сідаємо на човен і поплили перед виступом. Та добре, і там є острів такий невеличкий.
Угу.
Ми туди запливаємо, і ми виходимо, стаємо тако на тому острові, я кажу, і? Чекаємо, бо в Хмельницьку, блядь, тільки дві лелеки, вони живуть на тому острові. <laughs> І тоді я поняв, ну клас, ну прям клас.
Прикинь, він.